Вітаю спільноту! Хочу поділитися своїм результатом вирощування хурми. Проживаю на півночі Волині. Маю невеличку дворічну школку. Сіянці зимували без вкривання. Щеплення проводив 10 травня. І на сьогодні, 25 червня, маю ось такий результат. Чучупака брунькою, Нікітська бордова, чучупака в розщеп, покращена окуліровка. Такий замітив характерний відтінок темнуватий на листочках чучупаки. Далі знов чучупака брунькою. Далі вірджинка крупноплідна брунька. Тут брунька, ну і тут розщеп, покращена окуліровка. Зв'язав. Тут Нікітська бордова брунька зелена. Далі Нікітська бордова брунька і розщеп. Наступне розгалуження чучупака. Ось одна брунька, трошки густо, там далі друга брунька. Посередині вірджинка крупноплідна, брунька, брунька і розгалуження в розщеп. Нікітська бордова брунька і дар Софіївки брунька. Тут заховалася чучупака брунькою. Наступний сіянець Нікітська бордова посередині брунька. Тут ще щось можливо прищеплю. Дар Софіївки розщеп. Мурашки завелись. Віржинка крупноплідна. Одна брунька спить, друга брунькою. Ну і розщеп. Чучупака брунькою. Далі ось тут чучупака брунькою.
Нікітська бордова. Ось в розщеп верхушка. Верхушку прищепив. Нікітська бордова. Ось брунька. Ну і тут дар Софійки. Розщеп. Далі. Дар Софіївки. Брунька. Ну і тут щупака брунькою. Підкажіть, будь ласка, чи буде толк, якщо на одному сіянці нащепив кілька сортів. На все добре. Дякую.